Про агітаційну боротьбу у Кривому Розі, субсидію живими грошима та сміттєвий челендж. Дивіться у підсумках тижня на Першому міському. З вами Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось головне.
Намети в місті. Хто з кандидатів у президенти проводить передвиборчу агітацію за допомогою наметів?
Монетизація субсидій. Яким чином люди отримають гроші на сплату комірного від держави?
Подорожчав на півгривні, чому вартість автогазу на українських заправках зростає.
Війна з наркоторгівлею. Криворізькі поліцейські провели масштабний рейд по затриманню драг-дилерів.
Криворіжці долучились до сміттєвого челенджу.
Це агітаційна преса, яку можна отримати в агітаційних наметах. Тут є і програми кандидатів у президенти, і газети, і навіть календарі з їхніми фото. У Кривому Розі можна зустріти передвиборчі намети Петра Порошенка, Юлії Тимошенко, Юрія Бойка та Анатолія Гриценка. Як кажуть політологи, один намет обходиться кандидатові у президенти в тисячу доларів на місяць. Більше розкаже Галина Ганзенко.
Газети, листівки, передвиборчі програми та календарі – це все роздають агітатори кандидатів у президенти в агітаційних наметах. Найпопулярніші в Кривому Розі – це палатки Петра Порошенка, Юлії Тимошенко та Юрія Бойко. Також по місту можна побачити машину з банером Анатолія Гриценка.
В Кривому Розі декілька кандидатів розміщують агітаційні намети. Це Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Юрій Бойко, а також нещодавно з'явилися намети Анатолія Гриценко. В них зазвичай працюють по два агітатори, які розповсюджують передвиборчі програми кандидатів, агітаційні буклети та газети. Зазначу, в деяких з наметів за бажанням збирають особисті дані виборців.
Як зазначають аналітики, у передвиборчих наметах кандидатів найчастіше працює по дві людини. У палатці Петра Порошенка роздають його програму, газету з досягненнями під час президентської каденції, а також матеріал з тезами відомих українців, які підтримують гаранта. А от у палатках Юлії Тимошенко, окрім програми, газети з явною антиагітацією її конкурента поширюють ще календарі, а також є портретне фото лідерки «Батьківщини» у Кривому Розі Ольги Бабенко. У наметах Юрія Бойко роздають буклети з програмою кандидата, газету, а також можна отримати великий і малий календар з зображенням політика. Вся передвиборча література у Юрія Бойка надрукована недержавною російською мовою. В Олександра Вілкула хоча й немає наметів, але вулицями міста іноді можна отримати буклет з програмою, листівки з привітанням з восьмим березня і газету з кросвордом.
Частина кандидатів завітали до нашого міста з агітаційними публічними виступами. Це Юлія Тимошенко, Сергій Тарута, Юрій Бойко, Олег Ляшко, Сергій Каплін та Олександр Вілкул. Зауважу, що деякі кандидати, а саме Юлія Тимошенко та Юрій Бойко, до своєї передвиборчої кампанії включили календарі з фотографією кандидата. Але стосовно цього немає чітких позначень у законі про вибори України. Та, скоріш за все, такі календарі більш можна віднести до звичайних подарунків.
За словами політологів, один день оплати праці співробітникам наметів коштує від двохсот до п'ятисот гривень. Якщо порахувати вартість самої палатки, роздаткового матеріалу і кошти, сплачені агітаторам, то в місяць тільки один намет обходиться кандидатові в майже тисячу доларів. Такий спосіб агітації вважається найдешевшим варіантом.
Одна палатка в месяц может обходиться действительно где-то в районе тысячи долларов, тридцати тысяч гривен. Вот ее нахождение на своем месте. Кроме того, надо договориться о месте, то есть там есть еще издержки. Это часть кампании от дверей до дверей, что называется. Это э, часть кампании может занимать до двадцати процентов бюджета больших кандидатов. Все-таки основные э, издержки – это средства массовой информации mm-hmm. и бигборды.
Палатки – це цілий тренд. Вони будуть популярні ще не одні вибори, так кажуть експерти. Адже агітаційні намети створюють враження, ніби кандидат у президенти знаходиться поруч зі своїм виборцем, бо фізично жоден з кандидатів не в змозі відвідати усі регіони країни.
Когда люди видят палатки, они видят некую символику, некие надписи, да, и палатки выполняют очень важно вот эту роль, как сказать, закрепления пространства за кандидатом. То есть палатки, то есть бигборды это само собой, но палатки, они, получается, в большей мере ассоциируются вот с тем, что этот кандидат присутствует, да, в политическом поле.
Як свідчать результати соціального дослідження Центру соцінженірингу, найбільш вірогідним переможцем президентських виборів стане Петро Порошенко. З трьох тисяч опитаних респондентів більше чверті вважають саме так. Трохи більше двадцяти відсотків надали перевагу Володимиру Зеленському, вісімнадцять відсотків – Юлії Тимошенко, дванадцять з половиною відсотків вірять в те, що наступним президентом України стане Анатолій Гриценко. Трохи більше двох відсотків респондентів надали перевагу Юрію Бойко. Соціологи пояснюють, українці впевнені в перемозі чинного гаранта через те, що електорат Петра Порошенка буде найкраще мобілізований в день виборів.
Пенсіонери, які отримують якраз в ці місяці, отримують прибавку до своєї пенсії, таку чутливу, скажімо так, теж вони прийдуть і вони такі, що вони простоять в черзі, вони там, якщо будуть якісь перепони, вони дочекаються і проголосують за своє майбутнє, за своє впевнене майбутнє, а це, я так вважаю, більшість там все ж таки це якраз нинішня влада.
Також в наметах деяких кандидатів в президенти агітатори запитують у виборців прізвище, ім'я та по батькові, що є особистими даними, і збирають підписи нібито у соцопитуваннях. Зазначу, будь-яка людина має право не поширювати про себе таку інформацію. Галина Ганзенко, Володимир Гросул, Микита Бондаренко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Субсидія готівкою. В Україні почали видавати компенсацію на комунальні послуги живими грошима. Отримати їх можна у відділеннях Ощадбанку. Для цього фахівці фінустанови радять записатися заздалегідь телефоном для консультації, або це можна зробити на сайті Ощадбанку. Тоді не потрібно буде стояти у черзі. Скільки людей вже отримали субсидію грошима, дізнавався Олександр Фефілатів.
Подружжя Пущенків користується державною субсидією на сплату комунальних послуг вже четвертий рік поспіль. Тільки на опалення економлять щомісяця півтори тисячі гривень. Зважаючи на строки користування коштами від держави, цього місяця можуть отримати їх готівкою в банку.
Если бы не субсидия, то было бы очень тяжело, потому что оплатить только квартплату, а потом еще лекарства, и осталось бы ничего на питание.
Близько двадцяти мільйонів гривень отримали українці в перший день монетизації субсидій. Про такий розмір компенсації на оплату комунальних послуг повідомили у прес-службі Кабміну. Їх оформили більше ніж одинадцяти тисячами переводів.
Пенсіонерам субсидії будуть нараховані разом з пенсією одночасно. Звертатися окремо для нарахування монетизованої субсидії до пенсійних фондів не потрібно. Виплата буде здійснюватися у березні місяці для розрахунку комунальних послуг за лютий місяць. У квітні монетизована субсидія буде нарахована для сплати комунальних послуг за березень місяць.
Зазначу, починаючи з четвертого березня в Україні розпочали видачу субсидій готівкою тим громадянам, які отримують її через пенсійний фонд. В цьому місяці пенсіонери могли отримати монетизовану субсидію на руки разом із пенсією в період з четвертого по п'ятнадцяте березня, якщо встигли подати заявки на участь до першого січня поточного року.
Після одинадцятого березня через Ощадбанк, через систему «Швидка копійка» ті громадяни, які не отримують пенсію через пенсійний фонд, мають можливість звертатися до любого філіалу Ощадбанку і отримати у готівковій формі призначену на опалювальний сезон житлову субсидію.
Цьогоріч в Кривому Розі кошти на сплату комунальних послуг отримують більше шістдесяти двох тисяч домогосподарств. Загалом по країні ця цифра складає чотири мільйони родин субсидіантів. В держбюджеті на це закладено більше п'ятдесяти п'яти мільярдів гривень.
Всі субсидіанти, які оформили субсидію до першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, мають право отримати субсидію в готівковій формі. Якщо субсидіанти є клієнтами Ощадбанку, вони вже мають картковий рахунок в нашому банку. Це може бути пенсійний рахунок, соціальна картка, картка виплати зарплати і інших виплат. Вони отримують субсидію на цю картку, починаючи з дванадцятого числа кожного місяці. Якщо це пенсіонер, пенсіонер отримує В день зарахування пенсії свою субсидію на картку Ощадбанка і на картку іншого банка.
Отримати субсидійні кошти можна в будь-якому банківському відділенні, незалежно від місця реєстрації та фактичного проживання. Загалом експерти схвально оцінюють нинішній формат таких держвиплат.
Монетизація субсидій допоможе малозабезпеченим родинам заощаджувати на комунальних послугах. Та наприкінці опалювального сезону банк перерахує залишок накопичених коштів на поточний рахунок субсидіантів. Заощадженими коштами людина зможе розпоряджатися вже за власним бажанням. Також монетизація субсидій заощаджує час отримувачів субсидій та управлінь соціального захисту завдяки автоматизації обліку та розрахунків.
При цьому не слід забувати, що держава може й позбавити субсидії. Якщо на травень місяць домогосподарство заборгує за надані послуги щонайменше за один місяць не менше трьохсот сорока гривень, субсидію на сезон дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років не призначать. Олександр Фефілатів, Максим Бовчалюк. Підсумки тижня, Перший міський.
Подорожчав на півгривні. За останні два тижні в Україні автогаз на заправках піднявся в ціні від десяти копійок до шістдесяти. Наразі середня вартість цього палива складає майже одинадцять гривень. Експерти зазначають, у пропан-бутану коливання ціни на відміну від бензину чи дизпалива набагато сильніше. Для прикладу, з початку року скраплений газ на А З С подешевшав на три гривні, але з кінця лютого ціна почала зростати. Причин декілька, от яких саме дізнавалися наші столичні кореспонденти.
У листопаді минулого року ціна газу для авто на українських заправках сягнула рекордної відмітки – майже шістнадцять з половиною гривень за літр, а потім почала також стрімко знижуватися.
Зараз маємо ось до останнього, до двадцять першого лютого був мінімум середніх цін, це десять гривень тридцять дев'ять копійок за літр скрапленого нафтового газу в середньому по Україні. Причому тут ми не враховуємо оці підпарканні автозаправні станції, на яких, які реалізовували цей газ ще й дешевше.
До кінця лютого ціна газу на авто в Україні була навіть меншою, ніж у дві тисячі сімнадцятому році. Але очікувати на подальше зниження водіям не варто. У власників А З С закінчуються запаси палива, придбаного за старими, тобто нижчими цінами. Також після зими попит на цей продукт завжди зростає. Тож з початку березня вартість пропан-бутану піднялася майже на півгривні. До кінця місяця ціни на автогаз стануть іще вищими, говорять представники галузі.
В ближайшие там, может быть, две-три недели, плюс одна гривна к литру, э, это не будет удивлением ни для потребителей, ни для операторов. Сжиженный газ по-прежнему остается востребованным топливом э, для потребителя. Для операторов рынка это Продукт с минимальным маржинальным доходом.
Наразі середня вартість скрапленого газу в Україні становить майже одинадцять гривень. В Дніпропетровській області десять гривень дев'яносто копійок. На думку деяких експертів, держава могла б вберегти водіїв від таких цінових коливань, але уряд свідомо не втручається у ситуацію.
То есть как источник наполнения бюджета. Больше никакой регулирующей функции государство выполнять не хочет либо не может. Почему государство не выкупает объемы ресурса, неважно, это речь идет о сжиженном газе, либо речь идет о нефтепродуктах, которыми впоследствии может оперировать на внутреннем рынке для стабилизации цен.
Ринок автогазу більш нестабільний, ніж бензин чи дизель, говорять експерти. Причин декілька. По-перше, в Україні існує великий тіньовий ринок у цій галузі. По-друге, менша конкуренція. Далеко не на кожній А З С можна заправитися газом, адже підприємцям це паливо приносить набагато менші доходи, ніж з бензину чи дизелю.
Маржа заробітку на е, скрапленому газі і на дизельному паливі бензину, вона зовсім різна. І тому, якщо, наприклад, на бензин ніхто зараз не ризикує піднімати вартість, тому що це одразу призведе до зменшення продажів, то на скраплений газ, на якому зараз їздить більше половини транспорту нашої країни, як приватного, так вже і комерційного, то фактично ми розуміємо, що ціна на скраплений газ дійсно йде догори.
Водночас передбачити граничну ціну газу для авто цілком можливо. Представники А З С говорять, що його вартість на заправках ніколи не підніметься вище половини ціни бензину. Наразі А дев'яносто п'ять в Україні продають в середньому по двадцять вісім гривень сорок чотири копійки. І ціна на нього останнім часом майже не змінюється. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, «Підсумки тижня», Перший міський, Київ.
Масштабна спецоперація Криворізького відділу поліції разом з усіма районними відділеннями, полком патрульної поліції міста та спецпідрозділом ТОР. Лише за одну ніч з дванадцятого на тринадцяте березня у семи районах міста правоохоронці вилучили сто сімдесят три трубочки з метамфетаміном, сімдесят мілілітрів опію, більше шістдесяти пакетиків з марихуаною, пістолет та п'ять набоїв. За цими фактами затримано чотирнадцять наркодилерів. Правоохоронці кажуть, це тільки початок, а яким він був, знає Олег Єрмолінський.
чотирнадцять затримань у семи районах міста одночасно. У Кривому Розі правоохоронці провели масштабну спецоперацію та затримали з півтора десятки драгдилерів на колесах. Співробітники міського управління спільно з районними відділеннями та екіпажами ТОР патрульної поліції оголосили справжню війну наркоторгівцям. Лише у центральному міському районі копи знайшли у ділків п'ятнадцять мілілітрів ширки та шістдесят три трубочки з метамфетаміном, а у Покровському аж сорок вісім сліп-пакетів з марихуаною.
Під час проведення заходів було зупинено транспортний засіб, у пасажира якого було при проведенні поверхневої перевірки було виявлено та вилучено сорок вісім пакетиків з речовиною зеленого кольору, схожою на марихуану, яка була направлена на дослідження. На теперішній час особа затри-, особу було затримано для з'ясування всіх обставин. Проводяться подальші слідчі заходи.
У Саксаганському районі в автівці молодого таксиста поліцейські вилучили сім трубочок з метамфетаміном, а у Довгинцівському ділок зберігав двадцять мілілітрів так званої ширки у чотирьох пластикових контейнерах. А от оперативники з металургійного відділення поліції та патрульні вилучили у двох зловмисників шість трубочок з кристалічним порошком і двадцять чотири пакетики з марихуаною.
Обе информации были получены, одна от граждан, одна оперативным путем. Выездом на место установлены лица, которые употребляют наркотические вещества. Совместно с спецподразделом полиции провели отработку и изъяли это количество наркотиков. По обоим задержанным лицам открыты уголовные производства. На данный момент проводятся следственные действия.
Найнебезпечнішими виявилися драгдилери у Тернівському районі. Окрім сорока мілілітрів опію та сорока трьох доз метамфетаміну, у місцевих ділків вилучили ще й вогнепальну зброю з набоями. А на південному ге зе ка правоохоронці затримали двох зловмисників із тридцятьма дозами порошку та двадцятьма пакетиками марихуани.
Была получена оперативная информация о предполагаемой торговле наркотическими веществами с автомобиля такси, после чего с участием сотрудников патрульной полиции был остановлен данный автомобиль. Водитель и пассажир себя вели подозрительно. При осмотре у водителя ничего не найдено. Ну, естественно, показал он документы на данное транспортное средство. А вот у пассажира двухтысячного года, жителя Долгинцевского района, было обнаружено тридцать фрагментов пластиковых трубочек с веществом белого цвета и двадцать фрагментов пакетиков с веществом зеленого цвета.
Загалом під час спецоперації криворізькі поліцейські вилучили понад двісті грамів заборонених речовин, один бойовий пістолет та п'ять набоїв до нього. Наркотики та зброю направили на експертизу, а самих зловмисників затримали. Усього тринадцять чоловіків та одна жінка.
Було проведено масштабне відпрацювання. Метою даного відпрацювання було виявлення злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, та запобігання злочинів, пов'язаних з наркотиками.
За одну ніч працівниками поліції було викрито чотирнадцять злочинів. Усі факти були внесені відомості до Є Р Д Р. чотирнадцять осіб було затримано. За вказаними фактами розпочато досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Крім того, криворізькі поліцейські провели ще одну спецоперацію цього тижня. тринадцятого березня в різних районах міста правоохоронці вилучили три пістолети, чотири патрони, гранату, дванадцять трубочок з метамфетаміном та більше півсотні пакетиків з марихуаною. У Криворізькому відділі поліції запевняють, це лише початок війни з наркозлочинністю. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Підсумки тижня, Перший міський.
Ці фото зроблені з усіх куточків світу. Це люди, які долучилися до сміттєвого челенджу. Вони спочатку фотографують забруднену ділянку, прибирають її і роблять знімок після. А чепурити є що, бо щорічно у світі людство виробляє близько півтора мільярда тонн побутових відходів, і їх значна частка забруднює навколишнє середовище. Кривий Ріг – це не виключення. Проте завдяки сміттєвому челенджу наше місто стало трохи чистішим, далі більше.
Пакети, пляшки. Кривий Ріг буквально засипаний сміттям. Воно скрізь в водоймищах, на природі та просто під ногами. Але завдяки сміттєвому челенджу та небайдужим містянам Кривий Ріг став трохи чистішим. Сміттєвий челендж з'явився ще чотири роки тому. Історія його старту вражає. У одного американця з авто вилетів папірець, а він за ним не повернувся. Ця ситуація поїдала його совість, тому він пообіцяв, що збере на вулиці сто папірців. А ідею підхватили й інші. По всьому світу люди прибирали довкілля і робили фото до і після. Проте до Кривого Рогу цей челендж дійшов лише зараз. Учні дев'яносто п'ятої гімназії вирішили підтримати цю ідею та вийшли прибирати територію поряд зі школою.
Такі челенджі, вони дуже корисні і для людини, і для природи, тому що самому приємно дивитися на результати своєї праці і приходити на чисте подвір'я.
Взявши робочий арсенал, школярі приступили до справи. Діти запевняють, прибирання довкілля їм тільки в радість, бо розуміють, які можуть бути наслідки його забруднення.
Треба виходити, прибирати, тому що а, ну, ми самі забрудняємо наше навколишнє середовище, а, та ну, це якби цей бруд, це сміття, бо ми потім від нього страждаємо.
Не челенджем одним вчителі розповідають, суботники у школах хоч і відмінили, але у їх гімназії періодично проходять дні довкілля.
Зараз у нас ось проходить такий невеличкий флешмоб по прибиранню сміття, щоб наше місто було краще і краще. Ми дітей навчаємо, що навколишнє середовище треба, щоб було взагалі чисте, і це залежить більше від нас, щоб ми не смітили. Ну і прибираємо.
Діти, звичайно, молодці, проте, аби звільнити місто від непотребу, має попотіти кожен його мешканець. Бо Кривий Ріг просто потопає у смітті, і винні у цьому самі люди.
Центральные улицы, они более-менее как-то ухожены, убираются. А вы посмотрите, вот сельский Криворожский район. Все посадки завалены. Не то, что там возле, возле самого села, все посадки завалены мусором. Убирается кое-где. Ну и люди, которые курят, конечно, это надо с них какой-то налог брать.
Перестати людям смітити – це лише один крок до очищення навколишнього середовища. Бо існує і інша проблема – сміттєзвалища. Тут щось змінити можна лише побудувавши завод з переробки сміття, вважають ботаніки.
Ця проблема може бути вирішена і розв'язана зусиллями пересічних мешканців. Для цього необхідно проводити сортування мусору, для цього необхідно перезавантажити міську екологічну програму та збудувати завод по переробці сміття.
Тому мета сміттєвого челенджу не лише зробити довкілля чистішим, а й донести до людей, що забруднювати його не треба. Недаремно кажуть, якщо хочеш змінити світ, треба розпочати з себе. І тільки після цього наша планета скаже велике дякую. Олена Трунова, Микита Бондаренко, підсумки тижня, Перший міський.
І все-таки пам'ятаємо, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Чистоти вам у всьому навколо і навіть у помислах бажає Юлія Ємельянова і вся команда Першого міського. Залишайтеся на головному телеканалі Кривбасу. Побачимось!